Ми поговоримо про фразу «порушення функції помірне або середнє порушення функції». Але що це взагалі значить і як це стосується наказу 402, який визначає, хто придатний до служби, а хто має право на звільнення? Це відео не суха інструкція, це інформативний гід для тебе, твого побратима, батьків, дружини, всіх, хто хоче зрозуміти, що реально стоїть за формулюванням порушення функції у контексті ВЛК. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому це варто знати кожному військовому? Бо саме ступінь порушення функцій органу системи всього організму часто є тим ключем, який вирішує: ти категорія В придатний, чи категорія Б обмежено придатний, або навіть категорія А непридатний. І навіть якщо діагноз серйозний, без фрази про ступінь порушення функцій лікарі можуть винести рішення не на твою користь. Тож це не просто формальність, це твої права, здоров'я і майбутнє. Обмежено придатний – це коли порушення функції є і воно помірне. Тобто діагноз заважає повноцінно служити, але ще не настільки, щоб повністю звільнити. Наприклад, рука не піднімається повністю, часті головні болі, обмеження руху в хребті або зниження слуху зору, які вже впливають на твою бойову ефективність. У довідці ВЛК це часто звучить як помірне порушення функції. За таким формулюванням ставиться категорія Б, обмежено придатний до військової служби, придатний до служби в частинах забезпечення, ТЦК, медичних навчальних підрозділах. Якщо маєш такий рівень обмежень, це вже підстава не бути на передовій. Якщо хочеш, щоб все було зібрано правильно, щоб діагнози звучали так, як потрібно, щоб ти не упустив найважливіше обстеження, я можу допомогти. Підтримай мій канал донатом, і я допоможу тобі зібрати документи, пройти потрібні обстеження, написати грамотні звернення і отримати офіційну категорію А або Б або В згідно з законом. Не втрать свій шанс, бо ВЛК – це не формальність, це твоя війна за справедливість. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.